Друзі, вітаю вас! Знайшли маленького спонсора, проспонсорували нашу команду. Ну, планували на Юніор 17 віддати кошти, але вирішили розділити їх і замовити ось такі вітрівки. Ось такі вітрівочки. Спонсор дав 30 тисяч гривень. Ну, ми замовили ось такі вітрівки. Хто заявився на чемпіонат України в цьому році, така вітрівка буде безкоштовно. Це заявився у нас Юніор 17 і Юніор 15. Ось такі чудові вітрівки. Кожен з вас, хто заявлений, отримає. Спонсор чудово, без роздумів, дав нам 30 тисяч гривень. Як вам наша вітрівочка? Чудовий і матеріал чудовий. Чудовий матеріал. Ну, ми зараз перезамовили. Ззаду буде ще написано Юніор. Як вам вітрівка? Подобається чи ні? Прокоментуйте. Хто хоче отримати цю вітрівку, лайк поставити. Це Юніор 17, Юніор 15. Ставити під відео лайк. Все, друзі, до зустрічі!